Вітаю, друзі. Ви звертали увагу, що суспільство ставить запитання Зеленському, Єрмаку і всій цій гоп-компанії, а вони мовчать. Ну, наприклад, рік тому в кабінеті головкома Залужного було виявлено прослуховувальні засоби. А хто встановив прослушку? Суспільству невідомо і сьогодні. До речі, якщо б це були росіяни, то вже було б розпіарено. Дивіться, ми знайшли мережу російських агентів, які встановили прослуховувальні засоби у кабінеті головкома. Але ні. Це сталося за півтора місяця до звільнення Залужного, тому розуміння, хто ставив ці прослуховувальні засоби, ми маємо. А от відповіді, ну хто ж поставив, це загадка. І ця загадка залишається до найближчого стадіону. Так, того самого стадіону, який стадіон як стадіон. А відповідь хочеться отримати. Отримати саме від Верховного Головнокомандуюча, який повинен пояснити, хто і навіщо під час війни хотів прослуховувати Верховного, просто головнокомандуюча України. І тоді, може, отримуємо відповідь, як так сталося, що в Кремлі, а це згідно заяви Зеленського, знали плани контрнаступу ще до того, як контрнаступ почався. До речі, коли наші військові зайшли в Курську область, то з'ясувалося, що росіяни знали про те, що буде наступ. Цю інформацію вони передали журналістам, і журналісти Guardian це видали публічний простір. То знову хтось злив. До речі, головком вже інший. Може, його теж прослуховують, але там не така добра служба, яка змогла виявити прослуховувальні засоби. До речі, тоді прослушку виявили в кабінеті, куди Залужний повинен був заїхати. І ще нічого не було прослухано. А от зараз не знаю, бо на Курщині знову є свідчення, що всі все знали. Рік тому хтось з Офісу президента дав команду ДЗНД СБУ, Департаменту захисту національної державності, слідкувати за журналістами Bihus.Info. Взагалі це, ну, серед СБУшників має назву ця структура, департамент цей як політичний. Дається завдання по тому, щоб слідкувати за представниками опозиції. До речі, і за мною колись слідкували. Дається завдання збору інформації, прослуховування. Так, це все поза законом, всі розуміють, але така традиція, кажуть. Всі використовували президенти, а цей нічим не краще. Йде тим самим шляхом, але вже і за журналістами слідкує. До речі, так хто дав наказ суспільству слідкувати? Ну, хто дав наказ суспільству, невідомо і зараз. Але ж цікаво, бо ну хто може дати наказ СБУ слідкувати за журналістом? Це або Зеленський, або Єрмак, або Татаров. Ой, скільки варіантів! Але відповіді ми не отримали і досі. До речі, а чи є практика зараз слідкувати? Ми поки не знаємо, тому що тоді просто довбодятли виконували це завдання, і Bihus.Info зрозуміли, хто це зробив, як це зробив, і навіть виявили всіх, хто був причетний до цієї історії. Може, зараз просто трохи умніших найняли. А якщо ми не знаємо, хто дав команду і порушив цим закон, до речі, порушив закон, а як ми пам'ятаємо, одна людина казала, що якщо вона порушить закон, то вона піде з посади. Ну, хоча вона стільки разів вже порушувала закон, що смішно чекати, що вона піде з посади. До речі, вона ж обіцяла, ця ж людина, що вона йде тільки на один строк, а зараз живе другим строком, бо розуміє, якщо вона не отримує другий строк, то вся команда, переважна більшість, може отримати перший. А рік тому на підсумковій конференції Володимира Зеленського президент заявив, що до нього звернулися військові з пропозицією мобілізувати додаткові 450-500 тисяч людей. І він поки не затвердив цю цифру. Він таки сказав тоді. Вони звернулися щодо захисту. О, ні, не так, давай так. Вони звернулися щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту. І їх погляд був, запропонували вони мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це серйозна цифра, я сказав, що мені треба більше аргументів. Цікаво. А сьогодні аргументів йому вистачає? Сьогодні він розуміє, що відбулося, чи ми повинні втратити ще території, щоб він зрозумів, що Залужний був правий. До речі, він тоді сказав тільки про мобілізацію. А щось він промовчав про те, що Залужний сказав, що треба цих людей готувати від півроку до року. Для того, щоб вони вже отримували досвід і були фаховими військовими. Ну так. Зеленський з його потужним інтелектом, досвідом, фахом, освітою. Хоча ні, всього цього немає. Але він відмовився займатися мобілізацією. І зараз ми бачимо, що відбулося. Так, зараз ми бачимо, тому що ми втрачаємо не тільки вже міста, а під загрозою нові області, бо військові вже кажуть, що будуть заходити росіяни в Дніпропетровську область, щоб її захопити. А може тут якраз та сама відома фраза Зеленського «зійдемось десь посередині». Цікаво, де ця середина і де він хоче зійтися. Може, це все збіг обставин? Може, але півроку тому суспільство дізналося, що очільник Укрінформа Мацука отримував накази не брати коментарі у військових, які не задоволені діями влади, у громадян, які не задоволені діями влади. Укрінформ живе, це державна структура, живе за податки тих самих громадян, яких заборонили опитувати і брати у них коментарі, бо вони, якщо не задоволені. Гроші на Укрінформ вони можуть давати, але для влади вони громадяни другого сорту, бо їх взагалі не хочуть опитувати. Заборонено. Так само цікаво, хто ж дав команду цю Мацуці? І всі розуміють, що ця команда була з Офісу президента. Злі язики кажуть, що це Даша Зарівна, спікер, вибачте, СММщиця і прес-секретарка Єрмака, якій зараз навіть доручили, ця кар'єра взагалі не така потужна, що вона займалася вже дітьми, яких вкрала в нас Росія. Але я можу сказати, що результат буде такий самий, як і з Мацукою. От мені цікаво, відповіді на ці та інші запитання ми отримаємо. Ну, наприклад, чому всі, хто підписав проект договору поставки яєць по 17 гривень, не відповідали. А та Гліняна, яка постачала ці яйця, хотіла постачати ці яйця, і зараз є постачальником харчів для Збройних сил України. Багато запитань, правда? Але відповіді лежать на поверхні. Якщо суспільству не дають відповідь на ці запитання, то хто винний? Так. Ті, хто ховає ці відповіді. І вони зацікавлені, щоб відповіді суспільство не отримало, але так буде не завжди. Влада зміниться, навіть якщо ця влада не хоче, щоб таке відбулося, але зміниться. Це Україна. Влада повинна це зрозуміти, що вона вже минуле. Після війни, як би вони не маніпулювали, і навіть якщо вони хотіли би і хочуть протягнути рішення про електронне голосування, де вони змогли намалювати собі будь-що завгодно, навіть 116 або 146% голосів, вони будуть минулим. А потім прийде час відповідати. Ні, вони будуть чіплятися за владу як тільки можуть, щоб не відповідати не тільки на те, хто поставив прослушку в кабінеті Залужного, хто слідкував за журналістом, хто дав команду слідкувати за журналістами Bihus.Info, хто дав команди Мацуці, фактично порушивши закон, не брати коментарі у громадян України, якщо вони чимось незадоволені. Хто зробив це та інше?
Хто зацікавлений в тому, щоб компанії прокладки купували зброю, снаряди та багато чого іншого дорожче на 40%, ніж могли би? Хто давав команду з Офісу президента заключати контракт з компанією «Львівський арсенал», яка просто взяла гроші, вивела і нічого не поставила? Хто дав... Ой, та цих питань купа. Відповідати на це будуть вже після війни. І, скоріш за все, відповідати будуть слідчим, а не тільки народу. Бо запитання такі, що вони вимагають відповіді. В Ізраїлі після війни судного дня, коли були зрозуміли всі факапи керівництва країни, а там теж, до речі, Голда Меїр фактично пропонувала готуватися до шашликів. Зеленський не перший. Вона не повірила всім попередженням, вона проігнорувала все, і це призвело до великих втрат серед ізраїльтян. Так от була створена комісія, комісія Грамона, яка розбиралася, що і як. До речі, вони якраз Голду Меїр сказали, що ну вона не винувата, але її розуміння, досвід і все інше не дало їй можливості зрозуміти всю небезпеку. Як з Зеленським? Ну, коли ви обираєте шоумена, ви ж не повинні чекати, що він буде розумною людиною, яка буде розуміти всі небезпеки і всі можливості дій від з боку Росії. Він же живе, в принципі, сценарій, режисер, голлівудські фільми. Він так дивиться на світ. І коли ви замість шашликів травневих отримуєте російський наступ, то не треба дивуватися. Так. Замість шашликів українці отримали бучу. А що ви хотіли? Обравши шоумена, який мовчки спостерігає за тотальною корупцією, в якого в фракції тотальні корупціонери, хабарники, зрадники, брехуни, фріки, та хто завгодно, хто є ганьбою України, яких він привів в Верховну Раду 2019 року, що ви хочете від нього? Іншого чогось не треба було очікувати. Так, вже це було зрозуміло після того, кого він завів в Верховну Раду. Так от, повертаючись до наших баранів, до тих, які сидять в офісі президента, я хочу сказати, відповідати вони будуть. Хоча зараз вони хочуть закрити рота всім, хто про це говорить, хто ставить запитання і хто вимагає від них відповіді, тої відповіді, яка їм дуже не подобається. Але так буде не завжди. І після зміни влади відбудеться те ж саме, що відбулося в Ізраїлі, де Голда Меїр, Моше Даян та інші закінчили свої політичні кар'єри. Але в Ізраїлі не було таких втрат. В Ізраїлі війна судного дня закінчилася не так, як, скоріш за все, закінчиться. Ні, не закінчиться, а припиниться тимчасова війна в Україні, бо до цього все йде і всі це розуміють.
І наслідки від цього будуть інші. Тож і рішення комісії, яка буде після війни, буде інше. Да, до речі, ця комісія буде створена не цією владою, бо бджоли проти меду не воюють. І ця комісія вирішить, що винні Залужний, Збройні Сили України, добровольці, волонтери і суспільство. А Зеленський, Єрмак, Баканов, Арахамія, Дмитрук і інші безугли, вони всі бубочки, лапочки і рятувальники країни. Тому всі відповіді ми отримаємо, але значно пізніше. А до цього треба працювати. Працювати в інтересах ЗСУ. Бо зараз вся країна повинна жити в парадигмі або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Працюйте над цим. Допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ. І тоді все буде Україна. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє у України. Дякую, що дивилися, підписалися, поставили вподобайку, поширили, прокоментували. Дякую за те, що активні і допомагаєте ЗСУ. Па-па.